Сезон кавунів, пікніків та вуличної їжі триває, смакує все добре, а от наслідки можуть бути не надто приємними. Чому навіть звичні продукти можуть стати причиною важкого отруєння?
На що звертати увагу в закладах харчування та як у воді з кулера може розмножуватися небезпечний норовірус? Про все далі в сюжеті.
Літо у розпалі, прилавки ринків та супермаркетів рясніють фруктами та овочами. Головний серпневий улюбленець – кавун. Але навіть він у сезон може бути небезпечним.
Кавунчики то зло, отруїлась.
На все життя запам'ятаю тепер – отруїлася кавунчиком.
Вчора отруїлась кавуном. Ця ніч була не найкраща в моєму житті.
Причиною отруєння може бути підвищений вміст нітратів, але не завжди, кажуть медики. Неналежне транспортування та зберігання плода не менш небезпечне.
Скоріш за все, просто він був е, е, зірваний недозрілим у липні, і потім, поки він транспортувався до того часу, він вже е, достатньо накопичив собі хімічних речовин.
А ще, кажуть експерти, фермери можуть перебільшити з добривами заради великого та яскравого врожаю. Але для людського організму це може обернутися неприємностями.
Люди, які вирощують, вони мріють, щоб це було швидко, щоб це було красиво по органолептиці, застосовують різні добрива і не завжди витримують дозування. Їх трохи перебільшують, тому ті речовини проходять в готовий продукт, і токсичні речовини можуть накопичуватись в такому продукті.
Тож, коли купуєте кавун, беріть без тріщин та вм'ятин, бо через них усередину можуть потрапити мікроби. Потрібна половина плода, просіть розрізати баштан при вас. І обов'язково зверніть увагу на ніж чи чистий він. І не їжте весь кавун одразу.
Не їсти лише цей продукт, його треба скуштувати трішки, подивитись, чи не буде у вас алергії, чи не буде у вас якогось розладу.
Наступний у групі ризику літніх отруєнь – король застіль – шашлик. Через спеку, зазначають в Держпродспоживслужбі, м'ясо при неправильному зберіганні швидко псується. І неважливо, де його продають – на ринках, ярмарках чи у супермаркетах.
Недотримання оператором ринку температурних режимів, да, коли м'ясо повинно там чи риба зберігатися до плюс шести, а воно лежить з порушенням температурних режимів.
Потім порушення гігієнічних вимог самого приміщення, того цеха виробництва, де воно розробляється.
І влітку м'ясо краще смажити або варити подовше, кажуть медики, щоб не дати паразитам та токсинам жодного шансу.
Через м'ясо відразу не, не відбувається отруєння. Тут можливі довготривалі наслідки через декілька місяців, тому що таким чином можна заразитися паразитарними інвазіями. Через недостатньо термічно оброблене м'ясо можна заразитися такими паразитарними інвазіями, як трихінельоз, ехінококоз, токсоплазмоз та цисти інших паразитарних інвазій.
І третє у рейтингу – шаурма. І тут небезпека не в м'ясі, яке готують на вогні, а в соусах, якими приправляють страву.
Вони цілий день майже тридцятиградусній температурі зберігаються. Мають бути санітарні дуже високі умови. Це завжди має бути вода, каналізація.
Ну, якщо вже замовили шаурму, відмовтеся від додавання соусів і їжте її одразу, кажуть у Держпродспоживслужбі. Тоді ризик отруєння зведете до мінімуму.
Коли людина купує її, то вона не зразу її куштує, а вона її десь кладе в свою торбинку чи пакетик, і з неї десь мігрує, незрозуміло скільки часу, а потім згадує, що їй треба скуштувати, і вживає в їжу. І тому це от, е, цей час, коли вона перебуває при високих температурних режимах і створює ці от, е, мікробну атмосферу, яка негативно впливає на організм людини.
У спеку небезпечними є і яйця, особливо куплені на стихійних ринках, де вони лежать під палючим сонцем. Мийте їх перед вживанням і перевіряйте термін придатності.
Може, їх господиня збирала цілий місяць, і може воно лежало там просто в коридорі, щоб їй було зручно. Краще купувати там, де ви можете бачити термін, категорію і виробника.
Не менш ризикові тістечка та торти, крем яких на основі білка, сметани або вершків.
Сирими яйцями ми можемо заразитися і е, такими бактеріями, як бруцелла, такими бактеріями, як сальмонелла та е, іншими небезпечними бактеріями. Це найбільш ризикований склад для кремів.
Тож, щоб не стати жертвою отруєння, ретельно мийте руки, фрукти, овочі та ягоди. М'ясо та рибу обов'язково піддавайте термічній обробці. В разі появи симптомів отруєння краще одразу звернутися до лікаря.